Всім доброго дня, з вами компанія Autopark, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це X5. Автівка в нас є в 70-му кузові. Приїхала до нас із Сполучених Штатів Америки. Це у нас 13-й рік, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач та система повного приводу. Пробіг даної автівки 212 тисяч, ціна її 17 тисяч 240 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гума у нас 19 радіусу на легкосплавних дисках, камери 360, автівка у нас наполовину потонована, має релінги, камери всі працюють, парктроніки по колу, має чудовий місткий багажний відділ, сервопривід багажного відділення. Можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон коричневого кольору в доглянутому стані, карти без нарікань, має сонцезахисні шторки. Дах у нас в чудовому та доглянутому стані. Клімат-контроль багатозонний, підігрів передніх усіх сидінь, безключовий доступ усіх дверей, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання керма, пам'ять водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, управління переднім кліматом контролем, управління мультимедією та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.